Друзі, всім привіт! Мене звати Ніна, і я розповідаю в своєму блозі про те, як моя улюблена справа стала моєю роботою тут, в США. Я проживаю в США вже 3 роки, і моє хобі піклування про тварин стало моєю роботою. І сьогодні хочу розповісти більше про цю чудову собаку. Це німецька овчарка. Його звати Аріс. І маю честь піклуватися про нього вже дуже довгий час. Це військова собака, військового, який служить в армії Сполучених Штатів. І чому маю честь? Тому що військовий, який служить в армії США, підтримує Україну, і так як ми з України і переживаємо все те, що зараз відбувається, і коли ти зустрічаєш тут в Америці людей, які є військовими, які розповідають те, що вони можуть говорити, і розповідають, що вони підтримують українців, підтримують Україну, підтримують українську армію, то це надихає. І хочу розповісти про цю собачку. Він це просто чудова собака, він такий дуже класний, дуже добрий. В чому його особливість? Він адепт, тобто він як усиновлений, його називають тут, типу взятий з притулку. І в чому його особливість? Що він з притулку, в тому, що він трошки по-іншому реагує, ніж звичайні овчарки. Він реагує на великі машини, він реагує на коли йде гроза, і він трошки такий буває знервований, схвильований, коли великі якби автобуси чи машини проїжджають. Тобто він має якусь таку свою травму і трошки хвилюється. Це дуже-дуже добрий пес, він дуже класний, дуже добрий. Ми його дуже любимо. Він на вигляд звичайний такий пес, але він такий лагідний, такий добрий до людей. Він такий милий, діти просто обожнюють. І сьогодні переписувалась з дружиною цього військового, який є хазяїнами цього собаки. І знаєте, про що ми розмовляли з нею в переписці? Вона каже, ну я пишу їй, що він дуже добрий, дуже класний пес, і ми так раді піклуватись про нього. І вона говорить такі речі: так, дійсно, Арієс, він навчив мене якби зупинятися і насолоджуватись життям. Каже, я багато років цього не могла зрозуміти. І тільки Арієс, коли ми взяли його в нашу сім'ю, він навчив нас просто зупинятися на мить, нюхати квіточки, нюхати травичку, просто бути в моменті, як то кажуть. І дійсно, що чим більше я піклуюсь про різних собак, тим більше я дізнаюсь їх якісь особливості, тим більше я розумію, що собака – це дійсно класний нам друг, вчитель, і це класний може бути товариш, якщо ти дійсно, ну, любиш їх, є в них чому повчитись людям. І це, ну, правда життя. Я кажу, так, дійсно, Арієс вчить мене просто бути в моменті і радіти тому, що є зараз. Він дуже такий радісний, щасливий, добрий пес. А ще в нього є така особливість, яку раніше я не спостерігала ні за одною собакою. Він любить ловити мух. І ми сміємося, що коли в нас вдома Арієс, то в нас немає мух. Він завжди переловить всіх мух. Він у мене вже четвертий раз, я піклуюсь за ним, і я дуже щаслива, що мені довіряють на такому рівні люди, які мають і свого особливого тренера для нього, і мають спеціальні підготовки військові. Але коли вони десь їдуть в відрядження, то вони завжди залишають його мені. І це для мене дуже приємно, що мені довіряють таких класних, класних псів. В нього дуже розвинутий нюх, ну, як у всіх собак, але він такий особливий пес. Видно, що він дуже натренований, розумний і при цьому всьому дуже-дуже добрий. Я дякую вам за увагу. Ще більше у моєму блозі. Заходьте на мій YouTube, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Я буду ділитися більше і більше про тварин, яких я маю в своєму домі, про яких я піклуюсь час від часу. Всім пока!